Привіт! Я Альона, канал KushnirenkoFarm. Я зараз на своєму балконі хочу показати, як в мене укорінилася полуниця, яку я садила в квартирі. Зараз вона стоїть на балконі майже вся. Через пару днів вона поїде в теплицю, завезу в село. Укорінилася вона не вся, багато пропало, мабуть, більше двохсот штук, але то нічого страшного. Вона так от просто засихає. Щось зелене, щось посохле. Ось. Ну, такий в мене експеримент. Також в мене тут на балконі вазони з хризантемами, вони починають прокидатися. Там вісім вазонів ще крайніх стоять без порослі. Головне, щоб не було великих заморозків, і вони вегетували далі. Ось це результат вкорінення хризантеми зимою, осінню. Місяць назад я його черенкувала, вони благополучно погнили. Ось тут трошки віоли, але не факт, що вона дасть корінчики, з неї буде толк. Це теж експеримент, я новачок. Що в хризантемах, що в полуниці, тому якби я експериментую, дивлюся, як воно та що. Тут в мене ще ось стоять хризантемки, віола циркус вірдісімо, десь ще ось тут є. Так, і це мої сурфінії, петунії. Вони примерзли в теплиці, я їх забрала додому, і ось вони вже починають оживати потихеньку. Також я ще купила собі пеларгонії. Теж вони ось стоять під лампою. Коли є світло, тоді вони і підсвічуються, коли немає, стоять в темряві. В темряві. Так, тут я посіяла ось цю петунію.
Петунія шостого одинадцяте, сьогодні одинадцяте. Вчора я її перенесла під лампу. Сьогодні треба їх попересаджувати, щоб вони не витягнулися, вже повитягувались. Попересаджувати та цілодобово вони будуть стояти у мене під лампою, ну, коли буде світло. Це звичайне, звичайне насіння було, це було дражироване. З дражированого я бачу, по-моєму, дві. Ось один, ось два. Теж пересадить. Так, раніше ще сіяла бігонію, десять насінинок, але толку майже ніякого. Тут десь одна штучка була, а ось вона маленька. Ось ось. Теж пересаджу. І ось щось прокльовується. Отут. Отакі експерименти в мене зимою. Подивимося, що вийде. До новорічних свят поставила вже ялинку. І тут зараз порядки наводжу. Ось це пропавші стаканчики з полуницею. Тут в два ряди. Тут також в два, ні, тут в три ряди. Ось оце бананка. Ось такий є ще ящичок. І ще є пропавші стаканчики в ящиках там, де стоїть полуниця зелена. Ну, я не засмучуюсь того, що це експеримент був. Якби я очікувала такого результату, що воно не все прийметься, щось засохне, так що, в принципі, досвід отриманий є.